Порнографія. Чи варто дивитися і чи є у цьому шкода? Дуже багато думок, дуже багато різних думок. Чим більш вони релігійні, тим шкідливіше для людей, для споживачів. В африканських племенах немає порно. І діти спостерігають за тим, як дорослі займаються сексом. Це має навчальний елемент в тому числі. В сучасних німецьких фільмах без перекладу багато фантазійного, багато нереального, що може спотворити уявлення про секс та завдати шкоду розвитку. Не може жінка стонати і оргазмувати цілу годину голосно, так як в німецьких порнах. І не може чоловік оргазмувати і поливати її спермою теж цілу годину. Це нереально. Але якщо ви в пошуку напишете "порно для жінок", ви побачите зовсім інший склад порно. Там, де є багато поглажувань, багато ніжності, багато пристрасті та те, що можна використовувати у вашому повсякденному житті. Раджу для обох статей.